Тепер проведемо післяматчевий аналіз. Цей процес зазвичай займає декілька хвилин. Перейдемо до гри в розділ статистики і вкажемо забиті голи, асисти, картки та травми разом з хвилинами, коли це сталося. Вкажемо фінальний рахунок матчу, а також зафіксуємо проведені заміни. Наступним кроком оцінимо гру команди та кожного гравця. Це важливий етап, який займає всього декілька хвилин. Кожен гравець отримує свою оцінку в застосунку, і хочу запевнити, гравці з нетерпінням чекають цих оцінок від тренера, що є певним тригером для комунікації та подальшої роботи над помилками, а також гарний індикатор відслідковування динаміки та прогресу команди. Ще один потужний інструмент – це коментарі, які тренер може залишити кожному гравцю індивідуально. Це можуть бути нотатки, які тренер зберігає лише для себе, або певні рекомендації чи висновки за грою, якими тренер ділиться з гравцем. Тут також можна поділитися з гравцем відео з епізодами за його участю. Ці коментарі і прикріплені відео будуть доступні гравцю через мобільний застосунок. Також до гри можна прикріпити файли, що стосуються всієї команди, наприклад, джі пі ес-трекінгові дані. Вся вказана інформація зберігається до бази даних та потім доступна у вигляді зручних звітів.